Привіт! Хочу поділитися своїм досвідом участі в національному проєкті «Пишемо есе». Про нього я дізнався на уроці української літератури. Нам про це розповів наш учитель Віталій Романович Півторак. Спочатку я не дуже розумів, у чому сенс, але потім втягнувся. І знаєте що? Це виявилося набагато цікавіше, ніж я очікував. Ми читали різні тексти, не просто для галочки, а щоб розібратися, що там важливого, як автор доносить свою думку. А потім, найцікавіше, ми писали власні есе. Не такі, як зазвичай у школі, а справжні, з власною позицією, прикладами, аргументами. Спочатку було доволі складно, але з кожним разом ставало легше. Я навчився чітко висловлювати свої думки, і тепер навіть звичайне письмове завдання не здається нудним. Мені сподобалося, що тут не треба писати як треба. Важливо, щоб це була твоя думка і щоб ти міг її пояснити. Це дає більше свободи і навіть трохи надихає. Коротко кажучи, я радий, що спробував, і якщо ви ще не брали участь у цьому проєкті, дуже раджу.